Прифронтове село Приморське. Їдемо на чергову евакуацію. Цей раз в нас жінка 75 років, яка маломобільна, погано ходить. Їдемо її забирати та везти до більш безпечного місця.
Доброго дня. Давайте сідайте.
Та готово.
Сумки ми занесемо, ви і так уже.
Це все, так?
Оце з документами
Це
Давайте. А де
головне.
документи.
документи ваші? З собою?
Да.
Давайте, забираємо.
Так, да, сість. Открий бабушки двері. Давай, грузимося.
Просто нервничаю. Та я вже й
Не нервничайте, все вже добре.
Не нервуйте. Все буде добре. Все, поїхали.
А що, чому зараз тільки вирішили виїжджати? Чому раніше не вже
А хату бросить, хату, а що, а що? А я думаю, а що хата?
Ну хата, то хата, життя ж дорожче, ніж хата, ми розуміємо. Там же все погоріло вже, у сусідів все розбито.
А я...
Крім дронів, що ще, які снаряди летять?
Які гради, і ото як запустять, що гради ж були. Отут раз, два, три. Ну, а каби ото як залетіли, мою хату задню сторону побили.
Каби прилетіли біля вас там.
Да.
Побило сильно дома?
Так дуже.
Дуже. Будинок сильно зруйнований.
Да, задня сторона вообще, і нема кому зробити, хоча б не текло, тече. Це вже другий раз.
Ну, ворог б'є і по цивільним будинкам без розбору, так? Я правильно?
Да. В отій сумці.
Окей, да?
Оце Івановна, зараза, забув.
Мені паспорт. Івановна.
Невиносимо жити, я вже так лежу, от не боюсь виходити з хати. З початку війни нас спасала і поліція, то це взагалі хлопчики, такі молоді, я за вас, за їх молюся і молитимусь за всіх, щоб війна швидше кончилася.